Відеоігри, що лікують, дедалі популярним методом реабілітації серед українських військовослужбовців стає кіберспорт. Лікарі та психологи стверджують, таке віртуальне захоплення знижує у ветеранів стрес та покращує їхні когнітивні навички. Як захоплення комп'ютерними іграми повертає бійців до повноцінного життя, Євген Бригар розповість.
Запеклі віртуальні бої, величезні призові фонди і мільйони онлайн-глядачів. Останнім часом кіберспорт набув неабиякої популярності у світі, а віднедавна офіційно став олімпійським видом спорту. До лав кібератлетів доєднуються і українські захисники. Даниїл Гончаренко, ветеран, боєць 241-ї бригади ТРО, після кількох важких поранень на фронті розпочав курс реабілітації в Національному університеті фізичного виховання та спорту. Тут уперше потрапив до кіберкласу.
Грали один проти одного, дві команди по 5 людей, якщо я не помиляюсь. І всі ветерани війни, пацани всі з пораненнями, всі або списані військовослужбовці, або діючі військовослужбовці. І от у нас зібралась така команда, і ми просто грали, відпочивали, спілкувалися один із одним.
Даниїл каже, кіберспорт – це передовсім ментальна реабілітація. Відеоігри допомагають розвантажити мозок і забути на певний час про всі проблеми.
Воно прикольно, це навіть більше не коли ти сам, а коли ти в команді з пацанами, ви якось однаково думаєте, однаково все робите, ви, ну, якийсь інший зв'язок між побратимами, ті, хто пройшли, є, мають опит і знання саме в реальних бойових діях. Тут це нереально, але воно якось просто прикольно.
Серед найпопулярніших ігор, які вибирають ветерани, так звані шутери, де є зброя, вороги і де треба вбивати, щоб перемогти. Викладачі та реабілітологи Національного університету фізвиховання, де й проводять сеанси кіберреабілітації, розповідають, спершу побоювалися, що такі забавки з військовим забарвленням можуть зашкодити фронтовикам. Але, як показала практика, саме віртуальна стрілянина серед найдієвіших методів відновлення.
Ми розробили методичні рекомендації, програми по реабілітації з кіберспорту. До цього ми вивчили досвід, який є і в Сполучених Штатах Америки, і в Ізраїлі, Великобританії, де було зазначено науковцями, фахівцями, що кіберспорт впливає на і покращує реабілітацію ветеранів війни, а безпосередньо це соціальна адаптація, це безпосередньо покращення когнітивних функцій, це Комунікація, взаємодія.
Те, що віртуальний світ – ефективні ліки навіть проти депресії, довели й міжнародні наукові дослідження.
Дослідження ефективності віртуальної реальності продемонстрували значне зменшення симптомів посттравматичного стресового розладу. Подальше вивчення питання показало, що участь у кіберспорті – це спосіб налагодження зв'язків і уникнення потенційно шкідливої поведінки, як от зловживання наркотиками чи алкоголем.
В Україні серед ветеранів уже навіть проводять кіберзмагання, схожі до тих, що збирають перед екранами мільйонну аудиторію.
Ми відкриваємо двері наших комп'ютерних кіберкласів для ветеранів війни як в сфері навчання, так і в сфері підготовки до змагань, підготовки до заходів і проведення безпосередніх заходів і змагань з кіберспорту саме на базі нашого університету для ветеранів. Серед ветеранів дуже затребуваний кіберспорт, їм дуже цікаво. Вони приходять разом зі своїми дружинами, з членами сімей і проводять час в комп'ютерних кіберкласах, отримуючи від цього задоволення.
Воїни, які перебувають на реабілітації в Національному університеті фізвиховання, можуть отримати диплом за напрямком кіберспорт або кількома іншими. Вирішив навчатися і Даниїл Гончаренко.
Я неодноразово був поранений і знаю, що таке реабілітація. Реабілітація після тяжкого поранення, реабілітація після нерухомих кінечностей паралізованих і повністю до нормального відновлення. Я вирішив поступити на фізичного і спортивного реабілітолога для того, щоб мати можливість передавати свої особисті знання і свій особистий шлях реабілітації і відновлення до більш-менш повноцінного життя іншим побратимчикам і пацанам, котрі зазнають поранень і намагаються пройти реабілітацію і відновитися.
Загалом поєднати реабілітацію зі здобуттям освіти в університеті вирішили близько півсотні ветеранів. Євген Бригар, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.